Майже півмільйона бджіл померли за, на, за два тижні на пасіках одного із районів Львівщини. Пасічники кажуть, це наймасштабніша катастрофа за останні кілька років і наголошують, що проблема не лише у втратах бджіл, а й у нестачі комах-запилювачів, що може вплинути на врожайність. Що стало причиною смерті смугастих, дізнавалися наші журналісти.
Вже дві неділі бджоли гинуть, от його, бачите, лізають зверху бджоли, то ті то самі молоді, які самі пізно народилися, і вони далі почали, потруїлися, бо там всередині є яд, і вони доходять тут.
Цілий бджолиний цвинтар на пасіці пана Павла. Деякі нерухомі, а ті, що вижили, у судомах. Чоловік розводить бджіл змалку, але переконує, таку масову загибель комах бачить уперше. На його пасіці вимерли майже три сотні бджолосімей. Кожна з них приносила до сорока літрів меду за сезон.
Ці всі рамки мали б бути з бджолою, вони порожні, немає ні одної бджоли. Друга рамка теж порожня, а того розплід. З того розплоду мали народжуватися бджоли, але вони, має бути температура тридцять градусів. Температури нема, нема кому горіти, все воно замерзло.
Справжній бджоломор розпочався наприкінці квітня. Тоді пасічники Бродівщини кожного ранку почали знаходити купки мертвих комах біля своїх вуликів.
Це, що ви бачите, всі літають бджоли, це які загинуть буквально день, два, три. Тобто до тижня часу тут буде тишина. Розумієте, вже станом на зараз, на такій пасіці ми би не пройшли.
Продовж двох тижнів у Бродівському районі загинуло близько мільйона комах, підрахували пасічники. Кажуть, орієнтовний обсяг збитків становить десять мільйонів гривень. Мертвих бджіл вже оглянули у львівській лабораторії і підтвердили, що загинули не від інфекції. Тому розглядають версію про отруєння.
Наша лабораторія зробила дослідження, відно яких інфекційних і паразитарних захворювань в загиблих бджолах не виявлено. Тобто це не була ні паразитарна, ні інфекційна патологія. Далі лишається питання відкрите, чи це було отруєння чи ні.
Пасічники підозрюють у морі бджіл агрофірму «Західний Буг», яка є одним із найбільших агропідприємств західного регіону.
Чому ми найбільше схиляємося, що це від, власне, потруєнь, від обробітку тим товаровиробником, який обробляє тут дев'яносто відсотків земель. Тому що всі випадки відбувалися зразу в день після обробки, всі випадки почали гинути бджоли. Вони поїхали далі обробляти, на наступному населеному пункті почали гинути бджоли. Тобто ми тому прив'язуємо, власне, до цього виробника.
В агрофірмі свою провину не визнають. Представник агропідприємства Ігор Біскуп переконує, оголошення перед обробкою полів вони оприлюднювали. Дотримувалися також усіх правил щодо проведення таких робіт.
Є клас безпеки, яке шкідливе чи не шкідливе. Є препарати, які діють на рослинку, На рослинку для того, щоб її зняти. А є клас безпеки, які діють на комашки. На комашки ми ще нічого не працюємо. На комашки клас безпеки то є другий, то є коли ми кропимо ріпак. На території Бродівської громади ми ріпаку не маємо, соняшнику не маємо.
А що саме кропили?
Ми кропили ґрунтовий гербіцид, ґрунтовий для того, щоб поле мало чистоту.
На території Бродівського району працює з десяток агрофірм. Яке з них нашкодило бджолам, дізнаватиметься міська рада.
Ми зібрали нараду, обговорили це все, запросили представників всіх агрофірм, які працюють і мають землі на цій території. Звісно, ніхто не хоче признати, визнати свою вину. Тоді ми створили комісію, відібрали ґрунти, відібрали падіж тих загиблих пчіл і відвезли в Київ лабораторію, так як в нас тут таких досліджень не роблять. Чекаємо результатів.
Про результати дослідження київської лабораторії влада обіцяє повідомити згодом. А поки пасічники написали заяву у поліцію, щоби правоохоронні органи провели розслідування. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Замість сцени – килим, а замість крісел – стільці та лави. Харківський ляльковий театр вирішив давати вистави просто неба. Все через обмеження під час воєнного стану. Серед них заборона грати спектаклі чи давати концерти у небезпечних місцях, а на вулиці глядачів має бути не більше п'ятдесяти. Тож ляльковий театр вирішив запросити глядачів у власний двір. Як актори прилаштувалися до вуличної сцени, дізнавалася Оксана Нечипоренко.
Це репетиція вистави у Харківському театрі ляльок. Ввечері актори гратимуть «Майську ніч» за творами Миколи Гоголя. Вистава не нова, а от простір, де її показуватимуть, новий – просто неба. З березня цьогоріч військова адміністрація області заборонила масові заходи. Через воєнний стан не можна грати ані спектаклі, ані концерти у приміщеннях, а на вулиці глядачів має бути не більше як півсотні. Тож арт-простір театрали створили на власному подвір'ї.
Площадки, які нам е, предложили, е, запропонували, ну, ми їх знаємо. Ну, по-перше, ну, це три площадки. По-перше, це метрополітен. Але коли ми грали на початку війни, коли не ходили поїзди, це одне, одна ситуація. Зараз, ну, зовсім інше. Потім Єрмілов центр і е, Т К Ц Ну, це зал в оперному театрі. Ну, розумієте, вистав, наші вистави саме для цих майданчиків не пристосовані.
Замість зручних крісел – стільці та лави, замість сцени – килим. Більшість декорацій – маски та ляльки – з тканини. Їх створила головна художниця театру Наталія Денисова.
Я, в общем-то, шла от э, какого-то своего знания домашних, пошива домашних куколок таких. Вот. Ну и потом в культуре Украины мотанки, все, их какое-то великое множество, не только те, которые мы знаем, их, их просто очень много. Вот. И ну, какое-то, какое-то время мне прямо вот сильно нравилось ими заниматься.
За годину до вистави художниця чаклує над ляльками. Деякі потребують голки і нитки.
Не совсем корректно вот прямо со сцены выходить во двор, потому что это другая совершенно среда, и для двора... Двор — это прекрасная история. И э, уличные спектакли — это потрясающее какая-то такая, потрясающее направление. Вот. Но для этого нужно делать специальные спектакли. Ну, хорошо, что мы, у нас получается как-то это вытащить во двор.
Коригувати рухи та деякі сцени через брак простору змушені й актори. Роблять це просто під час репетиції.
Куди ми їх виставляємо?
Не-не-не, да, да, давайте по, давай по краю ковра.
Це занадто. По краю ковра, да.
Давай.
На сцені все більш зосереджено, це, знаєте, як таке скло, да, яке звеличує, ну, тому що все-таки прикута, по погляд глядача, він такий абсолютно прикутий до, до сцени, і вони там помічають всі дрібниці, і нічого не відволікає. А коли це на вулиці, це більш такий відкритий прийом, коли треба враховувати і шуми, і те, що глядач може на щось відволіктися.
Саме задля цієї вистави трупа збирала українські народні пісні.
Вона дуже світла і вона про те, що треба, вона про нас, вона про Україну.